Добре, тепер ти, признайся. Ти ж завжди хотів чимось виділятися. Наприклад, генерувати електричні розряди просто з руки. Та блін, де там? Я ж людина науки. Прекрасно розумію, що в нас електроенергію генерують лише розетки. Та ну, а електричні вугрі та скати, вони б з тобою не погодилися. Якби я тільки знав, як вони це роблять, може, я і зміг би. У вугра є спеціальний орган, який займає більшу частину його тіла. Він складається з тисячі електроцитів, клітин, які працюють як маленькі батарейки. Коли риба хоче вистрілити електричним струмом, ці клітини накопичують іони натрію та калію, створюючи різницю потенціалів. Якщо активувати їх одночасно, створюється потужний електричний імпульс. Цього достатньо, щоб оглушити здобич або відлякати хижака. Ти краще скажи, що ця тварюка дає імпульс в 600 вольт. Природа — це просто диво, це справжня технічна казка. Тільки уяви, чиста електроенергія на вугрях. Пішов робити підрахунки. Я, напевно, теж піду гуглити, який лікар мені зможе пересадити електричний орган.